Сижу я і думку гадаю, чому я не в барі, чому не бухаю. Ну, а тепер серйозно переходимо до діла. Дивіться. <clears throat> Я так подивився на свій балік, на котедж, на бізочок, який ви вже бачили в предыдущем відосі, і я такий: а какого? Ну, типа, если вот так вот грубо глянуть, Урус, найс. Mercedes-Benz, точнее, Mercedes AMG GT S Coupe, найс. На квадрике не ездю. Ghostbusters, чисто, блядь, як полочка для продуктов. Citroen, це чисто по приколу. Fiat тоже чисто по приколу. Поэтому я решив, посидів, подумав, а какого хе я не поїду, не куплю собі нову машину і затюню її для вас. Це буде просто охренительно. Сейчас я вийду тільки Мерсика почунь. І щоб ви розуміли, яка це буде машина, просто дивіться далі. Но перед началом видоса, понятное дело, подписуйтесь на канал, ставте лайкоси до гори, пишіть свої коментарі, що типу вау, вау, песня, пушка, просто муа! Сделаем, наверное, по красоте, чтобы было просто охренительно. Но ці відоси, які будуть зараз от виходити по тюнінгу, по определенной марке автомобилей, я їх хочу собрать просто всі на сервері. Донатні, бездонатні, машини, івентові машини, типа, если найду. Всі, короче. І яка марка, пока я їду, ви можете опуститися в коментарі і написати, про яку марку я сейчас вот думаю, і яку марку, типа, я хочу собрать прям колекцію цих автомобілів. Ну, а я їду, а ви заходьте поки в коменти і пишіть. Гарного перегляду. І поки туди-сюди, лясим-трясим, ми їдемо в магазин середнього класу. Да, вроде бабки есть, коттедж, панелі приносять, бізачок приносить, типа, плюс я задонатив, продаю там, блін, і те, і се, і лясим, трясим, і крутимся, типа. Но їдемо в магазин середнього класу. Вот він, кстати, знаходиться перед цим, перед серочкою. Ми чуть-чуть давайте отак от припаркуємося нагло, поперек поля. І, блядь, я став, конечно, так сильно солідно, що, блядь, мене Таврія ця перекриває, я не можу заблокувати машину, щоб її не спиздили, як Уруса. Курва, ёб твою мать, тільки я можу пиздити машини. Так, виходимо. Давайте закриємо, бо почали ж, блядь, угонять, Уруса угнали. Пиздец, аж через 2 часа! Ебать, что? Я хотів на стриме поиграть, ёб твою мать. Я хотів на стриме поиграть, покататься на Урусі. Я не накатався на Урусі, серйозно. Я не накатався на Урусі. Так, предлагаю вийти, давайте я прикручу музику, бо монтажеру буде плохо от неї. Предлагаю вот так вот скрутить, щоб вообще нічого не мешало. Заходимо в автосалон. Дивимося, що? Во-первых, ми з цього автосалона можемо дозволити собі нахуй це просто.
І тупо, если так подивитися, ми можемо позволить собі, ну, чуть ли не большую часть цього автосалону. Но ми сюди прийшли по одной единственной машині, яку я давно собі хотів. Ну, як це не доходили руки, бо в мене вже був Мерседес. Плюс я недавно купив собі Уруса і типа, блядь, в принципе, заебись, интересно, классно. Но хочется обновочки, хочется сделать коллекцию. Надеюсь, що з вас кто-то угадав, в коментах написали, що типа вот яка марка машини. А це буде Мерседес. Беха пошла нахуй. Так, ми сюди приїхали по W124E500 Mercedes-Benz. Во-первых, у нього тільки стандартний двигатель. У нього максималочка 250, витрати, об'єм бака 60, багажник 50, задній привод. В наявності вот ще 9 штук. Чисто бандитская, пацанская машина. Поэтому можно, в принципе. О, це як з таксі фільмів. Помните фільм «Таксі»? Коли вони перекрашували з серої на красну. Типу, блядь, красненьким, це ні хрена себе, це прикольненько. Бирюза зелененькая, жовта. Ну, це, блядь, больше на таксі похоже в натуре. Вот красно. Можно было взять чисто черную бандитскую, но я думаю, что, наверное, я возьму красную. Оформить 360 тысяч. Плюс страховой полис 30 тысяч, 36к. Бабки, блядь, жрут цыгане, блядь. Вот так тапочку в пол, ебать. Ну що про нього розказують? Бандитська машина, блядь, з 90-х, на якої ще їздив, блядь, мій дід. Охренительно, охренительно. Тільки в мене номеров нема ніяких. Ну, то не проблема, ми можемо на нього поставити якийсь Javelin. Давайте стартанем, подивимося, на що він способний стоковий просто. Стоковий на що способен, щоб було вообще. Так, чуть-чуть прикручу, бо воно буде, блядь, різати уши. Можна було, ви можете написати в коментарях: Вован, ти що, дурачок, зачем тратити, типа, бабки, можна. Ви бачили? Якийсь упирь стріляв по мені, блядь. Так. Вот, можна було, типа, уже за тюнину купити собі в цьому. На БУ рынке. А я скажу: нет, ни хера, я хочу сам її потюнить. Тем более це Мерседесик, це просто one love, ебать, я люблю Мерседеси, поэтому ще на таком фоне, пацаны, вот, сонечком гріємося. Та ти що, сколько вона їде? Давайте. Прям тапок в пол, це вже 240. 249. Бать, ця сердючка вже подзаебала, серйозно. Ця сердючка вже подзаебала. Так, пацани, ну не забувайте вводити промокодик EMRESPLAY, який буде вам на старті очень-очень хорошо помогать. Всі ссылочки будуть знаходитися в описании. Так само скачуйте лаунчер і грайте вместе со мной на 05 сервері. Так, ми під'їхали до тюнінга.
Я хочу подивитися, во-первых, внешки нема. Це прям я знаю, бо я вже дивився в цьому, на форумі, на сайті ігри. Но есть стандартні колеса Мерсатики, вініли, у мене є парочку з собою вінілів. І плюс, давайте сразу, рівень тонування, ну, бля, от. Не, ну це шляпа яка-то. Прям. А вот так вот, в принципе, вот так вот, в принципе, вот так вот. Мені нравится, я не хочу просто переборщить, щоб прям казалось, блядь, ну, что это? Я ничего не вижу, я ничего не слышу, блядь. Так, неончик, неончик, кстати, если есть Мерседес, мы могли бы сюда Мерса и вкинуть. Есть Мерседес. Як він буде смотреть? Ой, блядь. Ой, блядь. Ну він якся по-уйобічному буде смотреться. Він якся буде по-уйобічному смотреться. Це, в принципі, тоже. Не хочеться колхозить, поняли? Не хочеться просто колхозить, типа. Кіберзавантаження. Ну, це якщо якась державна машина була, тоді да. Не-не-не-не-не-не-не-не. Інвентарі в мене теж нічого немає, так що давайте без цього. Так. Внутрішній ТЮНІНГ. То, що вас інтересує, то, що мене інтересує. Деталі класа С. Я їх міг купити на ринку. Понятне дело, я їх міг купити на ринку, но ми йдемо і крутимо їх тут. А вони по 270 тисяч, кстати, недорого. Возьмем 5 деталей эрочных и 5 деталей, наверное, иксовых. Вот так. 5 не? Во. Эрочных, да? Давайте эрочных. Крутим, вертим. Слабо. Очень слабо. Ну, такое. Бля. А пик-пик? Бля. Прикинь. Так, иксові. Надеюсь, иксові нам что-то дадут. Иксові дали нам что? Нихера. Оу, шины сразу звук цей чувствуется. І чип. 249 вона в нас їхала стокова. 249 вона в нас їхала стокова. Давайте, в принципі, ми поки набросаємо трансмісія третя. Тут що? Тут подвесочка втора, чип. В принципе, можно так накинуть. Подвеска, галь, машины, трансмиссия и двигун. В принципе, неплохо. В принципе, неплохо. Но я би такий, що ще б крутанув би деталі. Ще чуть-чуть буквально. Давайте хотя бы по два. Вот по два, наверное, эрочный. Крутим. Блядь, вообще шляпа. Вообще шляпа. Хорошо, и иксовый. Шляпа. Шляпа. Понял. Вы понял, да? <laughs> Ну, типа, блядь, дві трансмиссии, вторых выпало, блин. Тут так само нихера толком не выпало. Двигун, турбонаддува толком нету. Таке щось. Щось пока непонятно. Есть колеса, які можна, в принципі, було б поставити, но мені кажется, що стандартні колеса можуть. Оці от неплохі, кстати. Оці от неплохі. Но стандартні колеса, вони дають свого якогось антуража. Вони дають свого антуража.
Оце, блядь, ну типа можна було поставити, но це вже більше, блядь, колхоз. Вот, стандартные колеса, охренительные. Во-первых, мы сейчас сделаем машинку, проверим її, сколько вона їде, уже хотя бы на цих деталях. Потом в дальнейшем можем ще покрутити, типа, і подивитися, що воно дасть. Колір кузова ми оставляємо такий. Колір фар. Сколько стоїть, щоб покрасити, например, вот в красный? Вот в красный застосувати. 50. Брат. Конечно, купим. Конечно, ты чё? Рівень тонування є, неон не будемо колхозить. І вінільчики, я думаю, можна було б якісь накинуть, щоб поглядеть, посмотреть, що воно дасть нам. Кстати, но дивіться, тоді же ми його перекриваємо. Ми перекриваємо цей цвет і типа не буде прям видно. Во-первых, полоски, бачите, видно. Под вінілом, і воно якся, ну, не фарту. Вообще не хочеться, не хочеться. А якщо вкинуть оцей вот новий вініл, ну воно тут перекриває чисто кришу, а нам це не пасує, нам треба розтягнути. Він не розтягується. Він не розтягується на всю машину, прикинь. Кстати, було б так прикольно, але він не розтягується на всю машину. А це обидно. А це обидненько. Но хтось там розговарює до мене, йомо. Так, ну що? Машинка, в принципі, готова. Ми її не заколхозили, нічого не. Ёпта.
Володимир. Можеш підвести?
Конечно, садишь. А погоди.
Відкрийте, будь ласка.
Прошу.
Свій транспорт. Дякую. Де я тут? Бо тільки що ну вкліпався на мотик. Мотик не піднімається.
Як тобі моя бричечка?
Наш тобі цей Мерседес?
О, брат, видос снимаю, так что можешь сказать, мама, я в ютубе.
О. Хочеш зацінити мою машинку?
Передавай привет, передавай всім привет, як помнишь на Лото Забаві.
Всім. <laughs> Всім привіт. Чуєш? Щось хочу свій TikTok прорекламити.
Кажи, кажи. Кого?
TikTok свій хочу через тебе прорекламити.
Давай, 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 давай.
Коротше, дивіться, у мене буде розіграш автомобілю. Ну, на 1000 підписників. Підписується якраз 1000 підписників буде. І буде розігруватися автомобіль від 10 мільйонів гривень.
Сколько в тебе сейчас
Від 10. Що?
подписчиков?
Підписники? Ну, зараз сотка. Ну, от тільки-тільки буде. 100 підписників, 100 з чимось. Це свіжий аккаунт.
Ага.
Підпишуться там 1000 підписників, якраз я буду стріми вести, і буде розігруватися автомобіль. Ну, це поки секрет який, але обіцяю, що він буде від десятки, від мінімум 10 лямів буде він коштувати.
Ага. Хорошо, напиши в чаті, щоб люди бачили назву свого аккаунту.
Пістолет. Добре, зараз. То це мені треба зайти скопіювати і тоді написати там назва не коротка.
Давай, давай, давай. Вот так вот. Сразу рекламка подъехала. Мы пока припаркуемся вот так вот. И поедем на бушечку. Может, у нас даже цю малышечку хтось.
Давай сяду в автомобіль.
Давай, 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 конечно. Так, ты пока там копируешь, я на бушечку заскочу, ебать, подивлюсь, що там пацаны.
Так, погнали, погнали, погнали.
Так, і дивимося сразу, блядь, машинку, яку ми прикупили. Я говорю, це вийде серія по цим машинам, поэтому буде.
А, і ще, якщо хтось є з 05 сервера, хто там грає, може до мене зайти в клан.
А, ти що, вообще пісня, пушка. З тебе 100 тисяч. <laughs> Шучу, ебать.
<laughs> Окей.
Опа, опа, 200. 249 він їхав, сколько він буде їхати зараз? 260, 265. Бэмс, нахуй. Нахуй. А вот так, оп-оп-оп. Заїжджаємо. Кого так же харе цей звук, як мене? Ой-ой-ой-ой-ой. А що тут по машиночкам? А що тут вообще заряженный? Так, Санючек, я пока бігаю, якщо що, здибаєш мене тут, я подивлюсь, що тут по машинкам. Так, мы неплохо заскочили. Опа! Вот это легенда. Вот это. А що? 7 лямов хоче. Та йди ти нахуй. Так, аудюшечка, що там? На розыгрыш. Ну 8 лямов.
Пацан, пацан, пацан.
Який де? Де пацан?
Оце ти пацан чи ні?
Не-не-не, я не пацан.
Ні, а хто ти? Стоп, а хто ти?
Я человек из Марса. Так.
Чоловік із Марса.
2,6.
Чоловік із Марса.
Слухай, слухай, да.
Тебе є мікросхеми? Тебе є мікросхеми або що?
Да, но не продаю, не продаю, не продаю.
Або інструменти лежать.
Не, нема, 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 нема.
Опа.
Так, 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 нічого.
Що там?
Так, що там?
Не могу сделать скидку.
Готов?
Кажи, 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 пиши. Кажи, балякай.
Чекаю, коротше, підписників на своєму каналі. Скоріше буде розіграш. Надію, що скоріше. Ну, типа, бабки вже є, шукаю тачку хорошу. Так що підписуйтесь. І щас кидаю свій TikTok. Там може, якщо хтось не захоче автомобіль, закину, типа, коштом. Але більшість буде автомобілів розігрувати.
Окей. Окей. Бля, брат, ты заебал, сколько можно бросать, ёб твою мать. Я тебя не знаю, ты кто такой? Давай, Санечек.
Ось мій TikTok, Олександр Македонський.
Ох ты, ёб твою мать, а ты имя не мог придумать нормально?
Підписуйтесь.
Что тут за юзер, блядь, 6 тысяч миллионов, блядь?
Та треба змінити.
Ти мамі?
Санек, ты что, блядь, прикалываешься? Что это за лотерея лохотрон, блядь? Ты никнейм, блядь, поменяй, нахуй, в личку мне напиши, як ты подписанный.
Що за лавін?
Окей, я чуть пізніше зміню.
Я ебал, ты что, пин-код от, блядь, сейфа?
Та я обіцяю. <laughs> Да. Ти як думаєш?
Я в ахуе. Я думаю, сейчас напишешь что-то там, блядь, на английском, блядь.
Пацани, заходите в банк, вписуєте цей код, і там дадуть вам пиздюлей.
И получаете пиздюлей, блядь. Все, брат, напишешь мне там в телеге или в ДС нормальный, блядь, поменяй никнейм, блядь. Напиши там Санчо Македонский, блядь, чтоб...
Окей, та я поміняю. Я поміняю, бо ж ти не плаки, не надо.
Все, я там, блядь. Да, и скинешь мне тоді в ДС ссылочку на свій ТикТок, понял?
Пацаны, добавьте в фому.
Окей, хай. Та мені треба змінювати, в мене телефон сів зараз. Я вже його давно хотів змінити.
Давай меняй, потом мне скинешь, я монтажеру скину, чтоб він цей, понял? Добавив заставочку, ебать.
Телефон.
О, тут за 5,5. За 5,5. Брат, просынаемся. Алло. Брат, делай скидочку, прямо сейчас забираю. Делай скидочку. Прямо сейчас заберу, ебать. С руками-ногами. Ну сколько сможешь скинуть, скидуй. Давай попиздим, договоримся, ебать. О, прибіг, прибіг, блядь.
А, та мені нічого, просто так, мені інтересно стало, я от банан продаю, поняв.
Давай ще, давай ще, давай ще чуть-чуть. 6,5 такий мерседесик в мене. 5,3, 5,3, 5,3, 5,3. Сколько воно в магазині стоїть? 7,2, 7,2, 7,2. А, иди нахуй. 5,3 неплохо, но у нас есть вот такая вот малышка, де Саня вже припарковав свою жопу, ебать. Так, пацаны, летим, ебать. На бушечку залетіли, ебать, отак вот припарковались, ебать, подивились, що да як, які машинки. Если вам понравився такий випуск, ебать, плюс з Санечком покатались, машинки подивились, що... Погоди, блядь. Погоди, блядь. О, а то що за малиха стоїть, нахуй? А то що, блядь, я здалека і нахуй побачив. А, сука, це хуракан. Хуракан залупа ебана. Напугал меня. Вот. Поэтому залетели, подивились, машинку протюнули, купили, короче. І така буде серія, точнее, Сюжет такий большой буде, який ми будемо знімати, тюнити і купляти ці різні мерседеси. Може, даже і не мерседеси. Поэтому можете в комментах написать, яка следующая машинка, яку ви хочете, щоб я затюнив. Ну, я постановився на M3 G80. На неї добавили внешний тюнинг, поэтому це нормас. А вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайкоси до гори, пишіть свої коментарі. І не забувайте, я граю на GTA Ukraine. EMRES*PLAY. Вводьте мій промокод EMRES*PLAY. Прямо такими большими нахуй хрестяни. Ссылочка на скачивание лаунчера буде в описании под видосом. Заходьте, скачуйте, устанавливайте, играйте вместе со мной на 05 сервере. Дякую за перегляд. Па-па.